Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Багато ми молимося в неділю, зібрані, ми молимося з сім'ями, ми маємо молитву один на один з нашим Творцем, з нашим Спасителем. І знаєте, коли ми молимося, ми просимо, і це добре, і це нормально. Коли ми молимося, ми виливаємо Богу свої почуття, емоції, ми радіємо, ми плачемо. І коли ми молимося, ми дякуємо Богові. І коли Давид писав свої псалми, не тільки Давид, але автори псалмів, вони писали різні псалми. Вони писали псалми, які навчають, вони писали псалми, в яких вони плачуть, вони писали псалми помсти, вони писали псалми, які возвеличують Ісуса як Месію Царя. І вони писали псалми подяки. І ви знаєте, я думаю, що кожен із нас, я і моя молитва, щоб ви так само, ми могли навчитися дякувати Богові не тільки в нашому житті, а й в наших молитвах. Дякувати кожного разу, дякувати в будь-яких обставинах, дякувати тоді, коли Бог відповідає на наші молитви, дякувати тоді, коли Господь, Він робить в своїй суверенній волі так, як Він робить, і, можливо, не так, як ми просимо. І сьогодні я хотів би, щоб ми подивилися один особливий псалом. Єдиний псалом в Біблії, який назван псалом подяки. Хоча псалмів, де Давид і інші автори дякують Богові, дуже багато, але є один псалмов зі 150, який в першому вірші назван псалом подяки. Це Псалом 99 в перекладі Огієнка. Відкрийте, будь ласка, разом зі мною ваші Біблії, Псалом 99. Я буду читати в перекладі CUV. Це псалом номер 100. Давайте разом прочитаємо. Всього 5 віршів. І прочитавши ці 5 віршів, я хотів би, щоб ми звернули увагу на три питання. Перше питання – кому? В першу чергу ми повинні дякувати. Друге питання – як це робити? І третє питання – чому ми повинні дякувати, або що нас повинно спонукати дякувати. Псалом 99 Огієнка, я буду читати соти в перекладі CUV. Псалом подяки. «Голосно вітай Господа вся земле. Служіть Господу з радістю, з'являйтеся перед Ним веселими. Знайте, що Господь є Богом. Він створив нас. Ми Йому належимо. Ми Його народ і вівці Його пасовиська. Входьте в Його брами з подякою, в Його двори з піснею хвали. Прославляйте Його, благословляйте ім'я Його, адже Господь добрий, Його милосердя вічне і вірність Його з покоління в покоління».
І перше питання, я думаю, воно очевидно в цьому тексті, кому ми повинні дякувати перш за все в нашому житті. Ви знаєте, на перший погляд в цьому псалмі ми можемо звернути увагу на якісь слова, да, голосно, радісно, весело, але найбільше в цьому псалмі повторюється одне єдине слово. Це слово Яхве, це слово Господь, це слово Бог. Подивіться, другий вірш, перший вірш – Господу, другий вірш – Господу, ним, Господь, Він, Йому, Його, ще раз Його, ще раз Його. 15 разів Господь згадується в 5 віршах цього псалма. Брати і сестри, цей псалом говорить про Бога. І все Боже Слово говорить про Бога. Але написано воно для нас. І все наше життя, наше служіння, все, що ми робимо, думаємо або говоримо, воно повинно бути про Нього, про нашого Господа і Спасителя, про нашого Бога. Перше питання, кому подяку ми складаємо перше за все, ми її складаємо нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. Знаєте, готуючись до цієї проповіді, я зловив себе на думці, що коли я дуже довго про щось молюсь, а потім Господь відповідає на цю потребу через якихось людей, я в першу чергу дякую людині. Але наша відповідальність, і тут Боже Слово говорить про те, що ми в будь-яких обставинах, і коли Господь дає або не дає нам те, що ми просимо, ми повинні постійно дякувати Йому. І дивіться, автор псалма, він так і назвав цей псалом – Псалом подяки. Дорогий друг, брат, сестра, наскільки часто, коли Бог відповідає на наші молитви, ми дякуємо Богові, що Він відповів на наші молитви. Знаєте, ми пишемо навіть в наших церковних чатах молитовні потреби, але є всього одиниці людей, які потім пишуть молитовні подяки, коли Бог відповідає. Можливо, ми просто забуваємо написати про це. Це не є погано, коли ми дякуємо Богу, але забуваємо написати. Але якщо ми не пишемо і не дякуємо Богові, коли Він відповідає, то Господь сьогодні закликає, що Він є в центрі нашого життя. Він є в центрі нашої країни. Він є в центрі нашої сім'ї. Він є в центрі церкви. Він є в церкві всієї землі. Дивіться, голосно вітай, Господи, вся земля.
Він Господь, і Він Бог, і Він достойний подяки, і Він очікує сьогодні подяки з наших сердець. Коли Він говорить і відповідає так, як ми молимось, або коли Він робить по-іншому. Кому ми повинні дякувати? Ми повинні дякувати Господу. І ім'я Яхве згадується 15 разів в цих 5 віршах. Далі написано, як ми повинні дякувати. І цікаво, що тут, якщо ми подивимося, можна виділити три кроки, як подякувати Богові. І перший крок – це піти. Про це написано перший і другий вірш. Другий крок – це пізнати Господа. І третій крок – це подякувати або поклонитись Господу. Перший крок – піти до Господа, другий – пізнати Господа, і третій – подякувати Господу. Давайте подивимося. Перший, другий вірш. «Голосно вітай Господа, вся земля». Голосно вітай Господа. Тут оці слова, які написані в оригіналі, дуже часто ці слова зустрічаються, коли народ вітав царя. 1 Самуїла, 10 розділ, 24 вірш, звертаючись до всього народу, Самуїл сказав: «Бачите, кого Господь обрав? Адже серед всього народу немає подібного до нього». І весь народ закричав, вигукуючи: «Нехай живе цар!» Оце голосно вітати Господа – це те саме, як люди вітали царя. В даному випадку це цар Саул був. Тобто, коли цар в'їжджав, наприклад, в місто на коні з перемогою, так само люди вітали царя. І ми можемо згадати, коли Ісус в'їжджав в Єрусалим, так само люди вітали Його як царя. Але вони впізнали не того царя. Вони думали, що Ісус цар, який дасть земне царство. Але Ісус прийшов, щоб показати людям і відкрити вхід до небесного царства. Тобто, перше, це люди йшли до царя і вітали царя. Далі ми бачимо цікаве, в другому вірші написано: «Служіть Господу з радістю, з'являйтеся перед Ним веселими». І тут дуже багато слів, які наголошують на тому, що ми повинні робити, які є повеліннями. Дивіться, вітай Господа, служи Господу, з'являйся перед Господом веселим, знай Господа, входь в брами і в двори, прославляй Господа, благословляй Господа. Ми бачимо такі повеління. І якщо ми подивимося цей текст, так само як цар, якого вітали, так само Господь тут описує храм. І він говорить, що люди на той час, вони з'являлись перед Господом в храмі. Вони служили Господу в храмі. Вони приходили до Господа і пізнавали Його в храмі.
І коли оцей момент відбувався, коли вони приходили до Бога, коли вони пізнавали Його, вони дякували Йому і вони поклонялися Йому. І тут написано, що це вони робили, дивіться, радісно і весело. Взагалі, якщо ви відвідаєте колись месіанські єврейські церкви, ви будете здивовані, як у них проходять богослужіння. Вони веселі, вони радіють, вони співають, навіть так трошки пританцьовують, грають, так знаєте, просто радість і такі веселі обличчя на їхніх устах. Чому? Тому що вони знали, як їхні предки, як Божий народ, він поклонявся Господу. І коли ви побачите єврейські свята, написано, що вони радісно поклонялися Господу. Вони дуже часто накривали дуже такі великі столи і вживали смачну їжу. Так само вони святкували ці свята і радісно йому поклонялися. Тому, брати і сестри, друзі, як ми поклоняємося нашому Господу, коли ми йому співаємо? Чи виражається на наших обличчях ця радість, яка повинна йти з наших сердець? Чи радіємо ми нашому Господу в нашому щоденному житті? Безумовно, є багато речей, які засмучують наші серця. І про це Бог говорить так само, що ми повинні плакати з тими, хто плаче. Ми повинні трошечки сумувати у випробуваннях, а потім, згадуючи про вічне життя, радіти в тому, що Господь нам його дає. Ми повинні приходити до Господа. Сьогодні це не храм, сьогодні це церква Божа, яка є зібранням викуплених Ісусом Христом. І сьогодні, коли ми приходимо в дім Божий, сюди, на це місце, а це місце не визначено, воно може бути будь-де. Це може бути на площі, де ми можемо зібратися з церквою, це може бути в будь-якому приміщенні. Сьогодні це приміщення не є храмом, бо Ісус сказав, що прийде час, коли ви будете поклонятися мені як? В духі істині. Амінь. І сьогодні те місце, де ми можемо спільно зібратися церквою, прийти до Нього, щоб вклонитися Йому. Ми пізнаємо Його і ми дякуємо Його, так як люди це робили в Старому Заповіті в часи, коли був храм і була скинія. Перше, ми дякуємо Богові, Бог є в центрі. Друге, як ми дякуємо? Ми приходимо до Бога. В другому вірші написано слово «з'являйтесь». Ми пізнаємо Бога, в третьому вірші написано слово «знайте, хто є Господь». І третє, ми дякуємо Богові або прославляємо Його, про це написано в четвертому вірші. І далі третє питання – чому? Брати і сестри, чому ми повинні дякувати Богові, як ви думаєте?
Чи треба нам задаватися таким питанням? Чи за замовчуванням ми повинні дякувати Богові, бо Він наш Творець, а ми Його творіння? Тому що Він наш Бог, тому що Він наш Спаситель. Але в цьому вірші є слова, які допоможуть нам дякувати Йому. І ці слова записані в 3 і 5 вірші. Дивіться, знайте, що Господь є Богом. Немає іншого Бога, крім нашого триєдиного Бога, Отця, Духа, Святого Духа. Отця, Сина і Святого Духа. Нема жодних богів, крім нашого Бога, який написаний в Біблії, в якого ми віримо. Господь є Богом, тільки Він. Далі написано, Він створив нас. Знаєте, я вже чекаю, коли в моїй доньці почнуться уроки біології, і мені цікаво, що в школі викладають сьогодні на цю тему. Коли я навчався в школі, на жаль, і на географії, на біології нам казали, що ми виникли від мавпи. Я не знаю, як сьогодні система освіти про це говорить. Але Боже Слово говорить, що Він створив нас. Більш того, крім того, що Він створив нас, ми Йому належимо. Друзі, брати і сестри, ми належимо Богу, ми Його власність, бо Він наш Творець. Дивіться, далі написано, ми Його народ. Це вже про ізраїльський народ, але сьогодні так само є церква Божа, Його народом. І далі написано, ми вівці Його пасовисько. І про це Ісус говорить в 10 розділі, 14-16 вірш, що Він є пастир добрий, а ми є Його отара. І ми знаємо Його голос, і ми слідуємо за Ним. Чому ми повинні поклонятися, прославляти і дякувати нашому Господу? Тому що Він є Бог, і ми належимо Йому. І все, що є в нас, воно належить Йому. Так само п'ятий вірш говорить, чому ми повинні Йому дякувати і поклонятися Йому. Дивіться, адже Господь добрий, Його милосердя вічне, і вірність Його з покоління в покоління. Три характеристики. Він добрий, Він милосердний і Він вірний. Господь є добрий. І Боже Слово говорить, що Бог є любов. І знаєте, в нашому житті можуть бути різні обставини. Можливо, ви ще не знаєте Бога. Можливо, ви говорите, Бог ніколи мене не пробачить. Боже Слово говорить, що Господь є добрий Бог. Він є любов. І колись давно я спілкувався зі своєю бабусею, вона сьогодні вже не на цій землі. І вона колись мені сказала, коли я їй казав про Христа, Євангелія, вона каже: онучок, якби ти знав, скільки я нагрішилася в своєму житті.
Бог ніколи мене не пробачить за те, що я зробила. А я сказав: бабуся, Бог любить вас, Він є добрий, і Він пробачить вам будь-який гріх, якщо ви покаєтесь і вірою приймете Його в своє серце. Брати і сестри, дуже часто, коли ми падаємо в нашому житті, християни, а ми оступаємося, поки ми в цьому тілі, диявол може казати: Бог тебе не пробачить. Все, ти будеш отак от жити, все, нема виходу. Те, що ти зробив гріх, все. От далі гріши, можеш ще цей гріх зробити, цей гріх, цей гріх, це брехня диявола. А Бог говорить: прийдіть до мене, прийди до мене. Якщо ми сповідуємо гріхи наші, то Він, який є вірний і праведний, і добрий, який в цьому тексті написано, Він простить і очистить нас від усілякого гріха і всілякої неправедності. Брат, сестра, можливо, ти живеш в гріху. Знай, що Бог добрий, Він чекає на тебе. Він чекає, поки ти прийдеш до Нього, попросиш пробачення. І Він підніме тебе і дасть сили тобі жити далі святим і переможним життям. Бо Він є добрий, бо Він є милосердний. Його милосердя вічне. Бог не забирає свою милість. Поки ми живемо в цей час на цій землі, поки Дух Святий сьогодні не забраний, і є Церква Божа, і є звістка про Євангеліє, сьогодні милість Божа, вона очікує кожну людину, яка приходить до Господа. Господь милосердний, Він прощає. Знаєте, нам, людям, дуже часто тяжко пробачати інших людей, правда? І коли мені особисто тяжко когось пробачити, коли я відкриваю місце і там написано «Пробачайте один одного, як і Христос пробачив вас», в посланні до Ефесян, тоді мені стає легше. Я розумію, що скільки всього наробив я, і Бог мене пробачив. Тому це дає мені сили і мотивацію йти і пробачати інших людей. Навіть тоді, коли вони не просять пробачення в мене. Або просити пробачення. Брати і сестри, чи легко нам просити пробачення? Знаєте, є така річ, як гордість, і є дві сторони гордості. Перша сторона гордості – це така обідчивість, не знаю, вибачте, як буде українською мовою. Це коли людина постійно ображається. Це є сторона гордості, це одна сторона. Інша сторона гордості – це коли людина не може просити пробачення і не може пробачати. Господь, Він пробачає, Він милуючий, але для цього треба конкретні кроки. Треба прийти до Нього, попросити пробачення і йти за Ним, наслідувати Його приклад. І остання характеристика написано, що Він вірний з покоління в покоління. <clears throat> Знаєте, нам, людям, дуже властиво, на жаль, не виконувати те, що ми обіцяємо.
Хтось колись сказав, що є така особливість у чоловіків. Вони поличку можуть ремонтувати декілька років. Ви знаєте, на жаль, я можу це підтвердити як чоловік. Людина може сказати і не виконати. Бог своє слово не забирає назад. Якщо він сказав, що прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я заспокою вас. Якщо він сказав, що я прощу тебе, прийди до мене, значить він так і зробить. Якщо він сказав, церква моя, улюблена, наречена, чекайте мене, я скоро повернусь за вами, але пильнуйте, щоби жити святим життям, але не використовуйте цей час даремно. Будьте свідками моїми сьогодні людям, які йдуть в загибель. То Господь не забариться, Він прийде. Просто Його милість ще розповсюджується. Бог чекає, щоб люди сьогодні приходили до Нього. Але Його Слово виконається, і Він не забирає свої слова. І якщо Бог сказав, Він це зробить. Брати і сестри, підсумовуючи, хочу сказати, що Псалом 99 в перекладі Огієнка або 100 в перекладі Сіві – це псалом подяки. Він говорить, що в центрі всього є Бог. Як би нам не хотілося людям бути в центрі якихось подій, і часто ми фокусуємось на собі, але Бог говорить, що в центрі я. І все, що є на землі, воно створено для того, щоб воздавати слави Богу. І ми, діти Божі, так само покликані на те, щоб прославляти нашого Бога нашими думками, нашими словами і нашими діями. Далі він говорить, як це робити. Треба приходити до Нього, як люди приходили в храм. Треба пізнавати Його, що Він є Бог, що Він є в центрі. І треба дякувати і прославляти Його. І третє, що дає нам сили це робити, це пам'ятати, який є Господь. А Він є добрий. І тоді, коли ми оступаємося, ми знаємо, що Бог, як люблячий батько, чекає, щоб ми до нього повернулися. Він є милосердний, Він прощає. Були такі випадки, коли до мене, як до пастора, приходили люди і сповідувались в своїх гріхах. І я кажу, ти молився, просив пробачення у Бога? Людина каже, так. Я кажу, Господь тебе простив. І людина не може це зрозуміти, вона не може в це повірити, не може це прийняти. І тоді ми відкриваємо перше послання Івана, перший розділ і читаємо, що якщо ми сповідуємо гріхи наші, то Він, який є вірний і праведний, прощає. Тому, брати і сестри, Господь милосердний, Він прощаючий.
Але, друзі, так само тут, напевно, важливо доповнити, що Господь прийде вдруге як суддя. І буде дві категорії людей. Буде церква, яка буде забрана до цього Христом, і будуть люди, які відкинули Його. І Бог буде судити цей світ. Сьогодні є час благодаті, коли кожна людина може покаятись і вірою прийняти Христа як Спасителя. Але буде час в майбутньому, коли цієї можливості, коли Господь вернеться як суддя, вже не буде. І буде суд, буде покарання. Сьогодні це милосердя, воно розповсюджується на кожну людину, яка відкрита до Бога. Тому якщо ви ще не знаєте Його, прийміть Його, покайтеся, і нехай Боже благословіння буде в вас на вашому житті. І третє – це Бог вірний. Вірність Його, вона з покоління в покоління. Він виконує своє слово і виконує Його. Нехай Господь допоможе нам, церкві Його, знаходитись в правильному очікуванні, щоб жити святим переможним життям і служити Йому тими дарами і талантами, які Він нам дав. Давайте подякуємо Господу, помолимось Йому і прославимо Його в коротких молитвах, можливо, в когось є бажання, я закінчу.